Доброго ранку, мої дорогенькі! Ми розпочинаємо урок літературного читання. І сьогодні будемо знайомитися з віршами Марка Лукинюка «Україні» та Марії Яновської «Наша мова». Вже пролунав шкільний дзвінок, покликав всіх нас на урок. Рівненько стали, все, вже час. Роботу починає клас. За парти всілися зручненько, поклали руки всі гарненько. Готові? Так. А настрій як? Клас! Тож успіх всіх чекає нас. Розчитаємося з вами за чистомовочкою. Почнемо повільно, чітко вимовляючи звуки разом. Ва, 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 щедра прекрасна мова. Да, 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 прозора, як вода. Ни, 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 мова України. Та, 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 вічно молода і багата. Ня, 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 колискова пісня. Це, це, це заходить в серце. Ова, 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 наче пташка світанкова. Спробуємо ще раз, пришвидшившись. Ва, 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 щедра прекрасна мова. Да, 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 прозора, як вода. Ни, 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 мова України. Так, та, та, вічно молода й багата. Ня, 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 колискова пісня. Це, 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 заходить в серце. Ова, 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 наче пташка світанкова. Ставте відео на паузу та прочитайте ще два рази, пришвидшуючи свій темп, чітко вимовляйте звуки. Відкриваємо підручник на сторінці сто тридцять першій і читаємо перший вірш «Україні». Від душі всієї, від всього серденька люблю тебе, рідна Україно ненько. Люблю і вас, ниви синьорозложисті, люблю й садочки вишневі, цвітучі, і ріки могутні та бистротекучі. Люблю й ті високі піднебесні гори, і гаї зелені, і ліси, і бори. Люблю й соловейка, що в гаю співає, що радощі сіє, тугу розганяє.
Люблю я людей, українців щирих, до болю в серці таких добрих, милих. Люблю я всю землю з ім'ям Україна, бо вона для мене ненечка єдина. Прочитайте цей вірш ще раз самостійно. Після читання виконайте рухливі вправи, поставте відео на паузу та повертіть головою, руками, пострибайте на ніжках, розімніться. Що ж любить поет у своєму рідному краї у вірші Україні? Якими словами автор висловлює свою любов до рідної країни? Прочитайте речення з порівнянням. Що і з чим порівнює поет і на основі якої подібності? Поміркуйте та дайте відповідь. Що ж ви любите понад усе у своїй країні? Чому всі люди люблять свою батьківщину? На вашу думку. Наступний вірш, з яким ми знайомимося, «Наша мова». Прочитаємо. Увібрала наша мова запах рідної землі, материнське щире слово, пісню в небі журавлів, спів трембіт, гірських потоків, гомін поля і лісів, синє небо яснооке, дзвін пташиних голосів. В рідній мові мудрість слова, в ній і сонце, і гроза, і веселка кольорова, світла мамина сльоза. Мов невичерпна криниця, щастя в ній і почуття, слово – ніжність, слово – криця, світ кохання і життя. Прочитайте ще раз цей вірш самостійно. Гімнастику для очей.
Дослідимо та визначимо, що ж сказано у вірші про рідну мову. Чи любить авторка рідну мову? Чому ти так вважаєш? Що поетеса розповідає про мову? Яке порівняння використовує авторка? З чим порівнює нашу мову? Та як ти це розумієш? Обговоріть, чому ж рідну мову вважають скарбом нації? Чому вона така дорогоцінна для людей? Чому ж її цінність? Поміркуймо, що ви можете зробити, щоб рідна мова вільно звучала? Звичайно, ви можете спілкуватись на своїй рідній мові так, щоб вона скрізь звучала більше і більше. Чим більше ми спілкуємось, читати свою рідну мову, так, книжки рідною мовою, збільшувати свій словниковий запас, спілкуватися рідною мовою. Адже наша Україна весь час змінюється. Можете запитати своїх батьків, дідусів і бабусь, які слова вони вживали, коли вони були маленькими. Є такі слова навіть, які вже в українській мові не вживаються. Це все пов'язано з плином часу, що застарілі слова вже не використовуються у мовленні, так як таких предметів або речей немає вже в використанні, тому ми не використовуємо назви таких слів. Чому ж зникають з мови слова, на вашу думку?
Так, з плином часу все змінюється, творюються нові слова, нові назви, а старі забуваються, так як не використовуються і зникають їхні носії вже. Домашнє завдання у вас буде підготуватись до конкурсного читання віршів. Сторінці сто тридцять першій та сто тридцять другій вірші Україні, наша мова, які ми сьогодні ознайомилися з ними. І влучимо цеглинкою Лего в мішень для оцінювання нашого уроку. Наскільки урок був корисним? Оцініть свою роботу на уроці, як ви працювали, оцініть роботу вчителя, чи все було зрозумілим, і ці знання стануть вам у нагоді на скільки балів. До нових зустрічей!